Всі сильні також дуже часто плачуть, проте ніхто не бачить їхніх сліз, бо їм цих сліз ніколи не пробачать, лиш тільки слово кинуть, як батіг. Ніхто не бачить, коли сильні плачуть. Вони свій біль ховають від людей. Не всі заплаканими зможуть їх побачить, тому що плачуть в глибині ночей. Кусають губи мало не до крові, щоб не почув ніхто бодай що хлип. Бо сильні люди звикли вже до болю, і вони знають, все переболить. Не день пройде, не два і не неділя, порою місяць, а порою й два, щоб рана та, що сильно так кровила, хоч трішки дала спокій зажила. Всі сильні люди часто так страждають, їм відпочинку від страждань нема, тому вони так легко помічають всіх тих, у кого на душі зима. Вони здаються сильними назовні, але в душі німий таїться крик. Вони тримають у своїх долоні всю свою силу і мовчать про біль. Це всім здається, що вони незламні, але вони неначе той Ахіл. Від всіх те місце ніби заховали, щоб їх ніхто туди не поразив. Лише найближчі, які добре знають, принести можуть надпекучий біль, бо від своїх нічого не ховаєш. Та й що сховати можна від своїх? І не чекаєш зовсім ти удару, та враз удар від того прилетить, кому ти навіть душу відкриваєш. Лише хвилина й ніж уже сидить. І, закусивши губи у безсилі, ти, вставши далі по житті йдеш. Та не один, а разом із сумніви з собою у дорогу ти береш. Не плач, мій друже, а йди сміливо, і знай, що скоро буде вже кінець усім твоїм стражданням, що без міри. Тобі в житті хтось щедро подає. Всміхнись, мій друг, і ти тоді побачиш, що поруч ті, хто тільки лиш любив. І полються сльози струменем гарячим, і буде все, як ти того хотів. Не знемагай, що зовсім небагато, і радість з неба буде у душі. І пам'ятай, що сильні також плачуть, та плачуть не на людях, а в тиші. Тому сьогодні прихили коліна і, закривши двері, Богу все скажи. Благословена Господом людино, не знемагай, кріпися та йди.